З восьмої ранку було прибрано, прибрано майже все приміщення. Весь, все сміття, яке ми змогли вручну винести своїми силами і силами інших комунальних підприємств, було винесено у подвір'я. А це продукти життєдіяльності, якими користувалися люди, які знаходились в цьому приміщенні. Залишки їжі, різний одяг, якісь речі, якими вони користувалися, укріплялися. Після нашого прибирання буде проводитися дезінфекція всіх приміщень та місць громадського користування.
Третій.
Почистили стіни, винесли все, що, все, що знаходилось в коридорах, помили підлогу, помили сходові марші, помили санузли та виходи на вулицю. З нашого комунального підприємства біля ста чоловік, а з інших комунальних підприємств пару сотень. Я, я не знаю, я не мав можливості всіх порахувати.
Ну, дві сотні точно працювало тут?
Дві сотні десь було.
Дві сотні людей.
Да. До пізньої ночі ми будемо працювати. Поки не зробимо ту роботу, яка повинна бути зроблена сьогодні.